Ви точно бачили цього чувака, він постійно лізе в тіктоки, в шорти, в інстаграми, вилазить і постійно щось там розказує, без фактів, без нічого, просто меле язиком. Він позиціонує себе як доктор наук, професор, проректор університету, журналіст. Я про нього вже знімав відео там, де він розповідає про кредит на 50 мільярдів, які типа на нас оформили, але нема ніякого кредиту, нічого на нас не оформили, нам ще навіть нічого не дали. І тут набігли в коменти любителі цього чувака і називають його авторитетною людиною. Якийсь користувач з іменем Нана написав: незрозуміло, навіщо ви так тужитесь на авторитетну людину. І якось так виходить, що авторитетна людина от уже за 3 дні ні разу не згадала про те, що відбувалося у Дніпрі з Миколою Тищенко. Якось так стало, що коли людина лиже жопу Єрмака і язик цієї людини засунутий в жопу Єрмака або Тищенка, я не знаю, для мене це одна і та ж сама людина, Тищенко ходить під Єрмаком, і кому лиже конкретно Сергій Ягодзінський, я не знаю. Але в нього язик так застряг в жопі, що він, викладаючи там по 6, 8, 10 відео в день, от давайте подивимося, 12 днів назад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 відео за день. Він ні разу, ні разу не згадав про те, що відбулося в Дніпрі з Колею Тищенко. Ну, хто ж буде гавкати на хазяїна, правильно? Я передивився всі його відео. Ви можете піти, подивитись ці відео. Можливо, ви можете сказати, він просто ще не встиг. Але про Арестовича у Собчак він вже написав відео. Тобто, те, що Арестович сходив до Собчак, це набагато важливіше, чим те, що Коля Тищенко, кум Єрмака, б'є військових у Дніпрі. Але про це чомусь Сергій Ягодзинський не записав відео. Зазвичай Сергій в своїх відео критикує владу. І я думаю, пошукаю, чи є в нього якісь відео про Єрмака. Тут є декілька відео конкретно про Андрія Єрмака, але в цих відео не критика. Я вам зараз включу, і ви самі послухаєте.
Вчора з'явилася інформація, і громадяни не дочитали до кінця і вже напряглись, і написали дуже багато гнівних коментарів. Ага! Так от, інформація звучала так. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак взяв участь у конференції президентів найбільших американських, а далі ніхто не дочитав, бо там було єврейських організацій. Знаєте,
От Андрюшу обідали, про Андрюшу написали погано, і Сергій Ягодзінський витягнув язик з жопи Андрюші і пішов писати відео, розповідаючи про те, що от неправильно, неправильно ви наїхали на Єрмака, ви просто не дочитали.
В цілому ідея зрозуміла. І в цілому бажання Андрія Борисовича долучитися до єврейських організацій в контексті виділення допомоги абсолютно правильний, як на мене, крок. Правда, є одна
Андрій Борисович робить все правильно, бо він працює. Ну, працює, коли язик Сергія Ягодзінського не в жопі Андрія Борисовича, тому що тоді Андрій Борисович працювати не може.
проблема. Є одна проблема. Ми все одно меншовартісні. Я поясню чому. Не Ізраїль намагається доєднатися до нас.
Ну і далі ви контекст зрозуміли. Давайте ще знайдемо якесь відео про Андрія Борисовича, як нам сказав Сергій Ягодзінський. От, наприклад, ще одне.
Чудова новина. Журнал Time представив рейтинг найвпливовіших людей року. Ну, хто ввійшов до рейтингу? Це вдова російського опозиціонера Навального. Ну, це без сумніву, абсолютно, це найвпливовіша людина, абсолютно. Вона все вирішує в світі. І Андрій Борисович,
Ну, знову Андрія Борисовича треба похвалити, правильно?
керівник Офісу президента України. Це вже ближче до теми. Бо Андрій
Бо це ближче, бо Андрій Борисович, він же ж хазяїн.
Борисович вирішує багато питань, особливо в Україні. Дуже
Я просто не можу, ну, блін, я не можу.
багато питань, якщо не всі. Ну, щось, звісно, за президентом України, останнє слово, але Андрій Борисович має великий вплив і на президента України, і на всі процеси, що відбуваються в Україні. В цілому, добре це чи погано, хто його знає. Результати роботи показують, що
Коротше, ви посил зрозуміли. Я хочу передати всім любителям, таким як оця Нана, всім любителям Сергія Ягодзінського, так званої авторитетної людини. Передайте, будь ласка, Сергію, хай він витягне язик спочатку з жопи Тищенка, після цього з жопи Єрмака і запише якесь нормальне відео про те, що відбулося в Дніпрі. А то як писати по 8 відео в день про якусь хіроту він може, записати відео про те, що Арестович сходив до Собчак, він вже зміг, а от десь сказати, що людина Єрмака Тищенко намагається щемити офісі в Дніпрі і б'є військових, отут от у Сергія Ягодзінського язик то в жопці в когось і застряг.